Після трьох поспіль поразок і часом безпорадної гри на всіх ділянках поля Ліверпуль Арне Слота опинився на роздоріжжі. Суперники розшифрували його систему, ключові гравці втратили форму, а колись бездоганна структура розвалилася. І все на фоні гучного рекордного трансферного вікна з приходами Мамардашвілі, Леоні, Фрімпонга, Керкеза, Вірца, Екітіке та Ісака. Що сталося з чемпіонами Англії і як Слот може вивести їх із цієї спіралі невдач? І чи зможе взагалі? Сьогодні говоримо саме про це. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом з Favbet. Востаннє Ліверпуль переживав серію з трьох поразок ще за часів Юргена Клопа в квітні дві тисячі двадцять третього, коли команда програла Ман-Сіті, Борнмуту та Реалу і виглядала виснаженою та віковою. Тоді говорили про необхідність великої перебудови. Тепер же після оновлення проблеми зовсім іншої природи. Для Арне Слота це новий незвіданий простір. Три поспіль поразки сталися вперше в його тренерській кар'єрі і вперше з моменту призначення влітку минулого року Ліверпуль виглядає не командою, яка задає ритм сезону, а тією, яка намагається його наздогнати. Поразка від Челсі на Стемфорд-Брідж стала кульмінацією тривожного періоду. Гол Естевана наприкінці матчу лише підкреслив хаос, в якому опинилися чемпіони. Міжнародна пауза прийшла вчасно, тому що дозволяє Слоту зупинитися і переосмислити, куди все котиться. Перший важкий дзвіночок пролунав не після поразки від Пелес, хоча там і була болісна поразка, а в Стамбулі. Ліверпуль безпорадно провалився проти Галатасарая. Турецька команда, відома своєю домашньою атмосферою, розібрала структуру Слота по кісточках. Ліверпуль виглядав не готовим, без плану в атаці, без характеру, а Арне Слот зробив низку незрозумілих рішень в стартовому складі, пояснюючи їх потребою ротації. Зокрема, Фрімпонг вийшов на позицію правого вінгера. Обрати ротацію в матчі з Галатасараєм та й на домашньому стадіоні суперника, де кожен метр поля горить, було ризиком, який зрештою перетворився на поразку. Минулого сезону результат часто маскував нерівномірність гри. Так само було і на початку цього сезону, коли команда виривала перемоги наприкінці поєдинків у дуже важкому стилі. Тепер все навпаки, недоліки стали очевидними, а перемоги поступово зникли, і зараз команда перебуває в найбільшій кризі в епоху Арне Слота. І те, що ще в травні здавалося чемпіонською системою, сьогодні нагадує сукупність несумісних деталей. Все це підтвердила й реакція футбольних аналітиків на теперішні події. На Sky Sports Гаррі Невіл прямо заявив, що Ліверпуль втратив не стільки структуру, скільки характер. В останні п'ятнадцять-двадцять хвилин гри проти Челсі їхні креативні гравці були абсолютно безпорадні. Салах, Гакпо, Вірц – всі просто втрачали м'яч, ніби гра вже закінчилася. Перед цим сезоном нідерландський наставник хотів, щоб Ліверпуль розвивався, мав більше опцій для взламу низьких блоків і тому купував найрізноманітніших гравців. Здавалося, що команда мала еволюціонувати, але тепер він стоїть перед найбільшим випробовуванням у своїй кар'єрі. Після літа, позначеного трагедією імені Діого Жоти та перебудовою складу, сім нових гравців і стільки ж втрат, команда все ще шукає хімію, але навіть без урахування травм і дискваліфікацій проблеми глибші за просто кадрові. Минулорічний Ліверпуль перемагав завдяки структурі розіграшу, вмінню швидко проходити першу лінію пресингу і просуватись через зони поля з темпом і синхронністю.
Райан Гравенберг був центром обох варіантів виходу з оборони: або сам веде м'яч вперед проти пасивного пресингу, або звільняє простір для фулбеків, які створюють чисельну перевагу в центрі поля. Ця система дала життя найкращим атакам Слота. Приклад – гол Луїса Діаса в ворота Байера на Енфілді. Коли суперник заблокував Гравенберга, Кертіс Джонс опустився, прийняв пас від Олександра Арнольда і миттєво розрізав захист. Минулого сезону такі дії були інстинктом, цього рідкість. Мілош Керкес, який мав замінити Робертсона в конструкції розіграшу, не дає тієї ж сміливості в пасах. На іншому фланзі Джеремі Фрімпонг і Конор Бредлі вміють тягнути м'яч, але не вміють мислити, як Олександр Арнольд, грати всередину, приймати м'яч під жорстким пресингом, бачити діагональ і стрімкий розвиток контратаки. Цю ж проблему підкреслив все той же Гаррі Невіл. Керкес виглядає як гравець молодіжної команди. Він програє всі єдиноборства. Фрімпонг взагалі не схожий на захисника, радше правий вінгер. Робертсон бореться, але вже не той. Інший експерт Sky Sport Джеймі Реднап теж казав, що після відходу Олександра Арнольда Ліверпуль остаточно втратив баланс на флангах. Тренер шукає нову формулу, але не можна одночасно змінити все, що працювало. Команда стала надто відкритою. Це особливо яскраво проявилося в матчі з Галатасараєм. Слот поставив Собослая правим захисником, хоча той ніколи на цій позиції не грав системно. Саме через його фланг Бариш Їлмаз постійно створював загрозу аж до моменту, коли Собослай був змушений сфолити у власному штрафному. Цей епізод став символом розбалансованості команди, яка втратила відчуття ліній, синхронності й темпу. Ще один результат всього цього хаоса, спричиненого кадровими перестановками, команда втратила звичні шляхи просування м'яча. Суперники це зрозуміли. Крістал Пелес використовував вузький середній блок, щоб ізолювати Гравенберга. Галатасарай пішов іншим шляхом, навмисно залишав його вільним, щоб спровокувати пас, і після цього нідерландця одразу накривали. Челсі пішов ще далі. Персональна опіка. Енсо Фернандес за Гравенберхом, Мало Густо за Макалістером. Коли Ліверпуль намагався розіграти через центр, все ламалося за секунду. Команда Слота виглядала безпорадно, і це вже тенденція на старті сезону, а не випадковість. В цих останніх трьох матчах Ліверпуль зазнав трьох поразок, і на це є об'єктивна причина. Проблема команди Супер Арне не лише в технічних помилках. Команди тепер мають повний сезон даних, щоб аналізувати стиль Слота. Його Ліверпуль більше не має ефекту несподіванки. Раніше фулбеки інвертувались, створювали плутанину в пресингу, а центральні захисники отримували чисті лінії для передач. Сьогодні все це зупиняється ще в зародку, суперники не біжать вперед, чекають помилки, забивають першими і далі грають від блоку. Коли Ліверпуль не відкриває рахунок, він втрачає контроль над ритмом. У всіх цих трьох поразках був саме такий ідентичний сценарій. Суперники забивають першими, і червоним стає максимально некомфортно. Слот намагається адаптуватися. Перестановка Собослаї на правий фланг оборони на роль Трента і вихід Флоріана Вірца та Кертіса Джонса в центрі в матчі проти Челсі дали кілька якісних епізодів. Вони створювали рух, розкривали лінії, відкривали простір для Салаха, але цього недостатньо. Те, що торік виходило природньо, тепер потребує зусиль і часу. Арне Слоту потрібно заново винайти свій Ліверпуль та шляхи протидії суперникам, які вже вивчили його прийоми, І те саме зараз відбувається із Барселоною Гансі Фліка, яку майже всі команди Ла Ліги тепер регулярно ловлять на високій оборонній лінії і філігранно користуються вивченням їх системи гри. Ключова точка зламу цього Ліверпулю – це, безумовно, Мохамед Салах, тридцятитрирічний єгиптянин, дзеркало команди. Ще в квітні він зізнався в інтерв'ю Sky Sports. Я сказав Арне Слоту, поки я відпочиваю в обороні, я зроблю різницю в атаці. Ідея належала тренеру, але він багато слухає. Минулого сезону це спрацювало, тепер стало слабкістю. За попередні сім сезонів Салах незмінно входив до десятки найкращих у лізі за ікс джі та ікс ей, а торік очолював обидва рейтинги. Сьогодні він вже не в топ десять за жодним з цих показників. Втрата ефективності б'є не лише по статистиці, а й по балансу всієї команди, бо Ліверпуль досі компенсує його оборонну пасивність. Суперники користуються зоною за його спиною. В матчі з Крістал Пелес саме пасивність Салаха в епізоді з фінальним голом стала однією з причин поразки. На це вказав легенда червоних Джеймі Каррагер. Вони навіть не дивляться на м'яч, це смертельний гріх. А лівий захисник Челсі Марк Кукурелья прямо пояснив зворотню сторону присутності Салаха в складі. Ми знали, що він не піде назад, і тренували це. Слова, що ріжуть по-живому, а хто віддав гольову на Естевана? Правильно, це сталося через підключення Кукурельї. Тактика очевидна, якомога частіше грати в ту ділянку між Салахом і правим захисником, і це робить тріщину в оборонній системі Ліверпуля. Знову і знову. Єгиптянин і досі бере участь у початковому пресингу, але зниження його фізичних можливостей робить ризик вищим за винагороду. Все частіше він не може втримати м'яч, не виграє боротьбу, не створює перевагу корпусом. Його тридцять три роки стали фактором не лише в швидкості, але й у впевненості. Впевненості всієї команди, адже це її лідер, і поки він грає погано, вся команда буде від цього страждати. Через фактор Салаха Собослаї торік був настільки важливим в структурі без м'яча. Він виконував роботу за двох, перекривав півполя. Тепер цей механізм розвалився, і оборонна стабільність Ліверпуля зникла разом із ним. Минулий тиждень став холодним душем. Те, що торік було формулою успіху, тепер обертається слабкістю. Салах все ще може вирішувати матчі, але разом з його голами тепер приходить і ризик, який команда більше не здатна покрити. Ще один помітний аспект, на якому варто сфокусувати увагу – високий пресинг, який був одним із головних інструментів досягнення успіху в минулому сезоні, більше не працює. Луїс Діас та Собослаї були головними тригерами пресингу, їх замінили Вірц, Ісак, Екітіке, працьовиті, але не синхронізовані ще. Разом із Гакпо і Салахом вони не створюють єдиного фронту тиску. Як наслідок, Ліверпуль занадто легко проходять. Пенальті Галатасарая і переможний гол Естевана для Челсі – дві ілюстрації однієї проблеми. Одна передача і шість гравців в червоному залишаються за спиною епізоду. Структура втрачена, баланс розбитий. Та найгірше – це хаос у позиційній грі. В матчі з Галатасараєм команда виглядала ще більш роз'єднаною. Осімхен регулярно знаходив простір за спинами суперників, а центральні оборонці взагалі не реагували. Конате і Гравенберг допустили дві грубі помилки в передачах, які ледве не закінчились другим голом. Галатасарай показав, наскільки вразливою може бути висока лінія Слота без належної синхронності.
Далі більше. Кайседо забивав перший гол Челсі, коли в центрі стояли ті самі люди, що рік тому приносили титул, але нині вони рухаються повільніше, реагують запізно, не встигають на підбір. Маккалістер виглядає тінню самого себе, і його дефіцит оборонної роботи виявився критичним в матчі проти Челсі. Кадровий хаос і спірні рішення Слота – це ще один аспект, який став тригером для цієї кризи. Сам Слот після матчу з аристократами визнав, що хаос частково пов'язаний із перебудовою після літа. Ми ще не близькі до ідеалу, було багато змін, гравці приходили у різний час і майже не було тренувань. Але навіть за цих умов ми мали брати очки, сказав він після поразки на Стемфорд-Брідж. Це було перше публічне зізнання тренера, що контроль над процесом починає вислизати. Ще один пласт проблеми – глибина складу. Після продажу Луїса Діаса в Байерн фланги спорожніли. На лаві лише Федеріко К'єза, тоді як сімнадцятирічний Ріо Нгумоа вперше цього сезону не потрапив навіть до заявки в матч на Стемфорд-Брідж. Раніше Слот міг обирати Гакпо чи Діас, або Діас на позиції дев'ятки, нехай і хибної, але той завжди давав необхідну цю варіативність під різних опонентів. Тепер варіантів обмаль, а ротація флангів фактично зникла. Ісак і Екітіке поки не дають очікуваний високий рівень, і спроби скомбінувати їх у грі з Челсі обірвались на сімдесят четвертій хвилині, коли шведа несподівано зняли з поля. З огляду на його ще невідновлену форму після трансферного літа, це виглядало виправдано лише частково. Можливо, саме той момент був шансом вперше спробувати їх зв'язку і вирвати перемогу проти Челсі, але Слот не наважився і замінив одного на іншого. Не використати К'єзу на Стемфорді – ще одна загадка. Так само рішення опустити Гравенберха в оборону в кінцівці Райан догравав на позиції центрбека. Слот пояснює це прагненням контролювати темп гри при домінуванні в атаці. В матчі з Пелес це спрацювало, але не допомогло. Проти Челсі взагалі ні. Проста заміна Конате на Гомеса могла дати стабільність, але тренер обрав ризик. І вдруге поспіль захист провалився, і команда зрештою програла команді Марески, яка до цього мала триматчеву безвиграшну серію в А П Л. Слот не зраджує принципу завжди грати на перемогу, але останніми тижнями ця відданість ідеї коштує очок. Якщо торік його заміни виглядали натхненними, то тепер вони лише поглиблюють хаос. У соціальних мережах вже з'явилися сумніви щодо компетенції Суперарне, паралелі з періодом Клопа очевидні, навіть щодо Юргена завжди сумнівались після його невдалих періодів, але тоді в такій же ситуації в дві тисячі двадцять третьому втомлений Ліверпуль потребував повного оновлення. Тепер же все відбулося, залишається лише терпіння. Ісак, за якого клуб заплатив сто сорок п'ять мільйонів євро, фактично тільки набирає форму. Більшість передсезонки він пропустив через конфлікт із Ньюкаслом. В клубі розраховують побачити його справжній рівень ближче до кінця жовтня, а Флоріан Вірц, попри повільний старт, створив вже двадцять два гольових моменти, більше ніж будь-хто у топ п'ять лігах Європи. Водночас важливо розуміти, що цей спад наклався на складний відрізок календаря. Із семи перших матчів чемпіонату п'ять проти команд із топ вісім. Попри це, Ліверпуль набрав навіть на одне очко більше, ніж на тому самому відрізку минулого сезону. Але команда спіймала тренд завищеної тривожності. Джеймі Реднап підсумував ситуацію просто. Минулого сезону команда мала контроль, спокійну оборону, стабільність, баланс.
Цього року хаос. Арне Слот намагається зібрати пазл заново. Усе це не схоже на катастрофу поки що. Команда все ще лише за одне очко від лідера, але симптоми тривожні. Відсутність контролю, втрачений баланс, повільна реакція на зміни гри. Вірджил Ван Дейк після поразки на Стемфорд Брідж нагадав, що цей сезон завжди мав бути складним не лише через події на полі, а й поза ним. І мав рацію. Слот очолив команду після найемоційнішого року в її сучасній історії, і процес відновлення неможливо скоротити. А ще трагічна втрата Діогу Жоти, яка позначилась на настрої всієї команди. Тим не менше, команда має величезний потенціал. Слот отримав перший справжній виклик, але структура клубу, якість гравців і підтримка капітана Вірджила Ван Дейка дозволяють вірити, що це не кінець циклу, а лише болюча фаза становлення нового. Такі періоди неминучі. Торік Ліверпуль ще шукав себе після епохи Клопа, тепер після власного успіху і нові захмарні очікування, які посилились після гучної трансферної кампанії. І, можливо, саме в таких важких тижнях і формується справжня команда Арне Слота, та водночас футбол не знає терпіння. Після року, коли все виходило, нині Ліверпуль переживає період, який нарешті нагадує звичайну еволюцію із болем, помилками, пошуком нової ідентичності. Поразка від Кристал Пелес, Галатасарая та Челсі стали не просто невдачами, а симптомами однієї проблеми – відсутності чіткої основи та ідеї гри. Слоту потрібно не лише шукати нову формулу ідеальних гравців для стартової одинадцятки, а й повернути базову логіку гри, яка зробила його команду чемпіоном. Попереду матчі з Манчестер Юнайтед, і, можливо, саме він визначить, чи ця команда справді будується наново, чи просто розбирається на частини. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, збором яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.